В Україні з кожним роком дорожчають продукти, одяг, різні послуги. Однак зарплати і пенсії практично не ростуть. Журналісти Терену запитали тернополян, скільки коштів у місяць їм необхідно для комфортного життя.
Для мене достатній розмір, коли ти можеш оплатити всі потреби, які потрібно загалом для комфортного життя, і, можливо, щось плюс до цього, і відчувати себе у безпеці. Якщо в Тернополі жити, то я думаю, це десь 20 тисяч гривень. Комфортно почуваючи, тому що я маю ще дитину. Якщо ти окрім себе маєш ще когось, це обов'язково, я думаю, десь така сума.
Думаю, якщо не ураховувати оренду житла, то, напевно, 10 тисяч би було достатньо. Але якщо враховувати, щоб це було і зручне розташування, то, думаю, до 20 тисяч. Ну, Тернопіль доволі маленьке місто, і ціни тут не такі високі, як у Львові чи у Києві. Тому думаю, що така сума буде цілком достатньою для життя у даному місті.
В Тернополі я вже говорив і повторюю, мінімум 5 тисяч на особу. Тоді, щоб не шикувати, тоді можна, ну, скажімо, достойно жити, харчуватися, дещо вдягати, і то дещо тільки вдягати. Тому що ціни високі зараз.
Якщо ти маєш свою квартиру, то я думаю, ну, тисяч в середньому 15, як мінімум, для нормального життя. Якщо знімати квартиру, ну, відповідно, це вже і більше. Від 20 тисяч. Це не шик, але так на мінімум нормально, щоб проживати, харчуватися і там собі цей. Ну, від 15 тисяч, я думаю.
Я думаю, десь тисяч 8 такі, які зараз зарплати бувають, от в таких, ну, середні, 8-10 там, наприклад. І я так думаю, що пенсія повинна би бути теж в цьому розмірі, так, щоб більш-менш хватало, я кажу, не на щось там таке, але на нормально, щоб жити.
Якщо ти не маєш автомобіля, да, то десь 15-20 тисяч гривень це тобі вистачить з головою. І додому щось придбати, і з друзями піти посидіти, ну і просто щось дозволити собі. А якщо вже є свій автомобіль, так як ми знаємо, автомобіль також обходиться в обслуговуванні, це не дешево, ну 30-35 тисяч треба. В цілому $1000.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.